Слава Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди СК «Сокіл-1» преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Враження добрі, сподобалось, тому що ми багато забивали і сиділи на їхній половині.
З великої відстані могли забивали, але деколи моментів у нас могло не бути і не вистачити.
Гра була насиченою, ми перемогли за рахунком 13-1 команду «Фаворит 2». Ну, враження були круті, але багато моментів, які ми не реалізували.
Так, а як, розкажи, так сталося, що тобі один все ж таки залетів?
Ну, тому що я там свалив і я отримав жовту карточку, і я пропустив гол зі штрафного.
Так. Ти забивав сьогодні голи?
Так, один гол.
Розкажи, як в тебе це вийшло?
Мені партнер віддає пас на правий фланг, вже кінець матчу, та я забиваю в дальній кут понизу.
Ой, як гарно.
Я майже міг забити, мені я віддавав великі поверху одну передачу велику і все.
Так, але були від тебе відходили такі хороші передачі, після яких також забивали голи. Це круто. Яка настановка тренера була для тебе на сьогоднішню гру?
Добре.
Що він казав робити тобі сьогодні?
Він мені сказав сьогодні робити всім три. Він мені сьогодні сказав, більше потренуйся в захисті.
Так. А тобі яка була настановка?
Мені була настановка більш грати вужче та на флангу, коли ми атакуємо.
Виконав?
Коли виконав.
Так. А тобі?
У мене була настановка виходити вперед, якщо, ну, працювати ногами, якщо м'яч, от і якогось суперника чи від нас, давати пас своїм, то ще відбивати м'ячі.
Так. А що взагалі побажаєш своїй команді у цьому сезоні?
Перемогти в цій преміум-лізі.
Так. А ти що побажаєш своїй команді в сезоні?
Дуже багато забити та перемогти.
Клас, гарне побажання. А ти?
Щоб в нас всіх було по 10 золотих м'ячів, але маленьких.
Клас! А що взагалі кому перемогу сьогоднішню присвячуєте?
Тренера, всій нашій команді та батькам.
Ти кому присвячиш перемогу?
Тренерам та батькам.
А гол свій?
Гол батькам.
А ти кому перемогу присвячиш?
Тренерам, нашій команді, собі, мамі і тренерам.
Дякую вам, хлопці, бажаю перемоги.
Дякую.